Продам частину будинку в самому центрі Харкова. До метро Захисників України всього 1 хвилина пішки. Тихе місце, незважаючи на центр. Поруч усе – магазини, школи, лікарні, ринки, зокрема кінний ринок. Будинок розташований у приватному секторі зі всіма комунікаціями та зручностями. На подвір'ї місце для барбекю, паркування та невеликий сарай для господарства. Всередині дві окремі кімнати, велика кухня і просторий суміжний санвузол. Індивідуальне опалення, централізоване водопостачання. Є можливість добудувати другий поверх. Ідеальний варіант для комфортного життя прямо в серці міста. Заходь і живи.